Як же ж закрити кармічні уроки, особливо якщо вони дуже болючі з іншими людьми, з партнерами, які приходять до нас, іноді це тягнеться з життя в життя. Насправді не все так важко, як здається. Закриття кармічного уроку – це коли ви відчуваєте вже вдячність, щиру любов, таку, знаєте, любов просто від того, що ви можете її відчути не тому, що ви емоції відчуваєте, а тому, що це така вища вселенська любов, от як божественне почуття, так? Просто от ви розумієте, що ця людина – це людина, яка з вами вже домовилась на рівні душі колись прийти і принести вам цю ситуацію, болючу ситуацію. І таким чином вона вас вчить чомусь, вона вам дає поштовх до чогось. І коли ви починаєте перебирати, для чого мені був цей дан урок, для чого я ви, вибрала колись як душа втілитись на землі в цьому втіленні і вибрати такого чоловіка, який зрадив, чи пішов, чи мене там аб'юзить, чи б'є, чи ще щось, чи таких батьків складних, чи там, де я щось втрачаю, так? І коли ви розумієте, чому так, щоб вам показали шлях, що ви десь себе втратили, що треба йти далі в розвитку і тому і тому подібне, ви приймаєте ситуацію, ви можете її відпустити і з вдячністю відпустити людину за все, що вона принесла в вашому житті. І біль, і радість, і смуток, всі-всі-всі-всі речі, вони завжди йдуть в балансі. Не буває, що тільки добре чи тільки погано. Завжди є і те, і те, і та сторона, і друга, так? І таким чином ви можна дуже класну практику робити, я працюю з нею з клієнтами, коли ви уявляєте перед собою людину, це і в психології приміняється, і в духовному плані ця теж практика приміняється, тільки вже з енергією. І ви просто віддаєте все, що наболіло людині, пропускаючи через ці чистий потік, божественний, так, під наглядом наставника, і віддаєте весь біль, ви можете простити людину, ви можете знову відчути ось ці емоції, які колись у вас були вже, знаєте, ви їх не випустили, а не прожили до кінця ситуацію, там розлучення, наприклад, чи зраду, чи ще щось, а десь закорінили їх в собі. І вони вам заважають далі жити і заважають далі, наприклад, будувати нові стосунки, якісь вже більш чисті, інші, не за старими сценаріями. Так? І щоб не проживати кожен кармічний урок, наприклад, у вас там декілька партнерів по життю, і всі вони вас зраджують, чи декілька партнерів, і у всіх там, я не знаю, вони там аб'юзять вас, чи ще щось. Таким чином ви дивитесь, для чого я притягую таких людей, чому кожна душа, кожна ця людина мені транслює, що? Що? Просто так нічого не відбувається. Тому, щоб ви мали змогу, для чого закривати кармічні уроки і більш не ходити з ними постійно по, минул, по минулим життям, по послідуючим життям, так? Не шукати їх, ці проблеми. Це просто для того, щоб ви відчули себе краще.
Всю образу, всю, все, що ми носимо в собі, ми нікому краще від цього не робимо, ми робимо гірше тільки собі. І люди навколо, вони не знають, що ви на них ображаєтесь, вони не знають, що ви від них щось сподівалися, і вони не оправдали ваших сподівань і тому подібне. Навіть якщо ви їм про це казали, вони проживають свою, свої уроки, і їм більш за все все одно. І коли ви це починаєте розуміти, що я розумію, ця людина прийшла до мені для того, для того. Якщо ви не можете самостійно пройти цю роботу, ми йдемо в практики, ми робот-, працюємо в практиках з провідниками, так, з вчителями духовними, з психологами, з ким завгодно, хто вам подобається. І тоді ви знаходите корінь проблеми. Ви звільняєтесь від цього. І суть кармічного, закриття кармічних уроків, так, щоб вони більш не повторювались в негативі для вас, це звільнення від цього негативу, повне прийняття людини, цього уроку, ситуації, так, знаходження кореня, для чого це було, щоб що, щоб що вам показали в житті, щоб що ви вийшли, на який рівень, щоб що ви зробили, які зміни прожили. І далі просто велика вдячність внутрішня і любов до цієї людини, така, знаєте, вселенська, від того, що ви просто існуєте, що це душа, ви теж душа, що ви людина, він теж людина, чи вона. І ми всі, ми всі помиляємось, ми всі йдемо свій шлях, падаємо, встаємо, проживаємо біль, щастя, нема виключень, але всі по-своєму. І когось чомусь корити нема сенсу. Все, що ви проживаєте, ви вибрали колись. І в моменті ви своїми виборами призвели до цього. Не може бути так, що чомусь це сталося, а ви тут були не при чому. Якщо ви в цьому відчуваєте емоції, якщо ви в цьому участвуєте, значить якимись діями, своїми виборами, навіть тої людини, так, ви призвели до цих чи інших ситуацій, навіть якось, навіть не розуміючи, не усвідомлюючи цього. І це не значить, що треба битися головою об стінку, корити себе і тому подібне. Це значить, що ви просто можете те пропрацювати, пройти цей шлях і стати щасливіше в рази. Повірте мені, я проживала дуже складні стани теж, в тому числі і зраду, і розлучення батьків, і дуже складні відносини в мене були в житті. І кожна точка болю вела мене до більшого усвідомлення себе як людини, свого призначення, росту своєї особистості. І зараз я з двох декретів маю вже своє призначення, просто я себе змогла зрозуміти, не втратити, як от багато жінок втрачають насправді, і не розуміють, куди їм рухатись. А так, через точку болю, яку потім мені дали прожити, так, зі зрадою, наприклад, Я зараз сиджу тут, і в мене є вже розуміння того, куди мені рухатись. Я постійно навчаюсь, так, я постійно вкладаю в це фінанси, ресурси, і я це все видаю вам, видаю людям, і люди, люди йдуть, щоб зцілити себе. Тому що коли ти знаєш, як зцілити себе, я собі змогла допомогти з поміччю інших наставників, з поміччю своєї роботи, і це я можу дати в світ. І ось це вам такий приклад невеликий, чому з нами відбуваються деякі речі, чому ми проживаємо болючі точки. І коли ви корите весь світ, що все не так, він винуватий, вона винувата, це він козел, а не я, а я такий класний, чи ще щось, то повірте, завжди людина поряд вам щось дзеркалить і щось дає для вас. Якщо вас не цінують, значить ви себе не цінуєте всередині. Якщо вас зраджують, значить десь ви себе зраджуєте всередині. І це важко усвідомити за секунду, це важко зрозуміти за секунду. Але повірте, коли ви потрошку йдете до себе, потрошечку відчуваєте себе, шукаєте відповіді на питання, а чому так, а для чого так, то і ваше життя буде ставати кращим, якіснішим, і ви будете себе почувати набагато щасливішою, усвідомленішою людиною. І дуже багато питань відпадуть, чому, наприклад, у вас немає фінансів, чи чому немає дітей і тому подібне. Це все можна пропрацювати, закрити кармічні ці всі уроки, вузлики розв'язати кармічні і просто жити своє щасливе життя, далі рухатись в своїх призначеннях, далі допомагаючи світу із точки, а ким я хочу бути, а що я можу дати собі і цьому світу. І тоді, тоді все починає складатися так, як ви того бажаєте. Це шлях до вашого внутрішнього щастя.